У тринадцятій музичній школі концерти до Різдва та Нового року проходять щороку. Тут у ці дні не лише лунають відомі святкові пісні, діти відтворюють українські традиції. Викладачі, учні та їхні батьки також підтримують Збройні Сили України. На концерті можна було задонатити на дрони для штурмового батальйону «Арей» у рамках благодійної акції від громадської організації «Фестивальна Україна» та «Арт-культура».
Більшість батьків теж є військовими. І для наших учнів це є частиною підтримати не лише невідомих яких військових, але і своїх татусів, дідусів, братів.
Діти готувалися дуже старанно, незважаючи на сьогоднішні реалії. Через тривоги доводилося переривати репетиції, та це не завадило намірам створити яскраву новорічну програму.
Чекаємо, поки закінчиться тривога, і знову підіймаємось нагору і далі продовжуємо своє навчання. Для дітей це не виникає ніякий стрес, нічого, ніхто нічого не боїться, наскільки ми вже до цього звикли.
Театральне відділення підготувало невеличку сценку з різдвяним сюжетом. Чорт краде зірку, а діти разом з Янголом повертають її назад. Музиканти грали різдвяні твори, прозвучала і легендарна «Jingle Bells», перекладена українською у виконанні бандуристів. А хор під керівництвом директорки школи Тетяни Гопколо додав трохи рок-н-ролу. Загалом юні артисти, музиканти та вокалісти налаштовані позитивно, попри складні часи.
Добро перемагає зло, як завжди. У мене вже є святковий настрій.
В новому році все має бути добре, і новорічне диво справді існує.
Звісно, не обійшлося на концерті без улюбленого всіма твору Леонтовича у виконанні ансамблю домристів. Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.